Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Це дійсно героїчна людина, я повторююся. Це дійсно гордість батьків. Він дуже вихований, він був, ну, достойною людиною, достойним бойцем. Він міг не піти, він пішов. Він пішов захищати свою батьківщину. І він загинув, загинув як герой. Герої не вмирають.
Слава героям!